Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні маємо вже друге свято з кола 12 найбільших свят у церковному році. Маємо сьогодні свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. І сьогодні в цьому святі, дорогі в Христі, браті і сестри, ми бачимо винесений перед нами урочисто прикрашений святий Хрест Господній. Хрест як ознака нашої віри, хрест як ознака нашого спасіння. Сьогодні Господь хоче показати нам свою велику любов, яку проявив у найбільшій жертві, яку приніс за кожного з нас. Тому що смерть на хресті – це є вияв найбільшої любові, яку Бог має до людини. І ми, звичайно, знаємо історію цього свята, історію віднайдення Святого Хреста, коли в IV столітті рівноапостольна цариця Олена віднайшла хрест у Єрусалимі після практично 4 століть, коли він пролежав у землі, його було віднайдено. І те символічне воздвиження ми чинимо кожного року. Підносимо хрест, немовби з надр землі над нами вірними, і ми в той час уподібнюємося до тих людей, які стояли на горі Голгофті, коли Єрусалимський патріарх Макарій підносив перед людьми святий животворящий хрест Господній. І сьогодні подібно над нами підноситься хрест для того, щоб оживити у цей складний час нашу віру, щоб покріпити нас, щоб дати нам силу жити у цьому світі, як правдиві послідовники розп'ятого і воскреслого Христа. І сьогодні, споглядаючи на Святий Хрест, ми застановляємося над таємницею Хреста в нашому житті. Бо дуже часто люди, які мають трохи слабшу віру, коли чують слово про хрест, то роздумують зразу про якісь терпіння в своєму житті. І дійсно, одне з значень хреста є саме терпіння людини, тому що людина уподібнюється у терпінні, у своєму несенні хреста до Христа розп'ятого, який ніс хрест і терпів, терпів задля кожного з нас.
Таємниця людського страждання є недосяжна для нашого розуму в цьому світі. Ми не зможемо зрозуміти, чому несе хрест зараз український наш народ, чому несе хрест кожна сім'я, родина. Колись Господь нам це відкриє. Але зараз це є для нас таємниця. Маємо розуміти, що слово про хрест – це слово не тільки про наше терпіння, але це так само і про служіння. Тому що людина, яка бере свій хрест, іде за Христом, вона старається у всьому сповняти Божу волю. Одного разу був такий фестиваль християнський в Італії, і там були представники різних християнських спільнот, які свідчили про свою віру, про свою християнську віру. І одна молода пара посвідчила наступне. Вони сказали, що коли ми познайомилися, коли ще були хлопцем і дівчиною, ми вирішили жити по-християнськи. А практика була в Італії вже в той час така, що, звичайно, хлопець і дівчина ще до шлюбу жили собі таким звичайним життям, без шлюбу, жили разом в одному будинку чи в одній квартирі, і це сприймалося як норма. Як і, на жаль, починає сприйматися як норма і в наш час. Ми вже не перестали бачити в цьому якийсь гріх. Але саме той хлопець і дівчина вирішили дотримуватися Божих заповідей і йти проти течії, не жити як всі. Всі їхні знайомі дивувалися, чому ви так, ви ж любите один одного, та живіть як всі, поживіть, а потім візьмете шлюб, повінчаєтеся. Але вони вирішили так не робити. Хоча спокус було дуже багато. Вони вирішили жити так, як навчає Христос, як навчає Свята Євангелія. І вони дотрималися цієї обітниці, обітниці чистоти, збереження шостої заповіді Божої. І вони в чистоті прийняли таїнство вінчання. І тепер вони посвідчили, що Господь їх поблагословив, що вони є дуже щасливими у своїй сім'ї. І це направду є одне з значень несення хреста. Йти проти течії в цьому світі, проти тої гріховної течії, яка хоче нас затягнути у зовсім інший вир життя, вир гріховного життя. Віруюча людина, яка несе хрест, вона старається жити з Христом, що б їй не казали люди, що б їй не казав робити цей світ.
Це одне значення хреста. Хреста як сповнення Божої волі. Інше значення хреста – це те, що ми маємо зберігати цінності і їх відстоювати в цьому світі. Інша історія розповідає, що у Польщі за часів ще радянської влади, яка була так само у Польщі, в один час вийшов наказ польської комуністичної влади прибрати всі розп'яття зі шкіл, лікарень, зі всіх навчальних закладів, зі всіх таких закладів світських. А Польща – це завжди була така віруюча країна. І це викликало такий дуже великий спротив серед християн-католиків Польщі. І почалися такі демонстрації, незгоди з тим рішенням. І це рішення так воно практично ніде не виконувалося. Всюди знаходилися віруючі люди, навіть на посадах, які не наважувалися прибирати хрести зі шкіл, з лікарень, з інших закладів. Але в одній місцевості знайшовся такий директор, який вирішив все-таки виконати наказ, який йому прийшов. І він в одну ніч наказав підлеглим зняти хрести всюди, де вони були. А це було 8 хрестів в цілій школі, в різних класах, там, в різних там вчительській, і познімали хрести. За деякий час батьки дізналися про те, що хрести познімали. І вони з допомогою інших вчителів вночі знов встановили хрести в школі, вже інші, але ще більше. Директор дізнався, на другий день прийшов на роботу, побачив хрести і знов наказав їх зняти. І тоді віруючі почали у тій місцевості робити такі демонстрації незгоди. Ходили до храму, ходили з процесіями по місті і висловлювали свої акції протесту. І за деякий час це так вплинуло на того керівника, на того директора школи, що він дав наказ все-таки відновити хрести у школі. І вірні відстояли своє право бути християнами, щоб їхні діти бачили перед собою на уроках розп'яття, розп'ятого Христа, щоб вони зростали віруючими людьми. На жаль, ми живемо в такому часі, де ми <clears throat> змушені, здається би, в християнській державі відстоювати так само християнські цінності, тому що ми бачимо, як потрохи християнська етика усувається з навчального процесу у школах. І тому ми маємо старатися цікавитися, дорогі батьки, дорогі в Христі, браті і сестри, тим, чи нашим дітям викладається християнська етика. Якщо не викладається, ми маємо право писати звернення І прохання про те, щоб християнська етика викладалася. І ми маємо про це дбати, щоб наші діти пізнавали Бога і в школі. І це є одне з значень збереження віри і несення Хреста як віруючих людей у нашому житті. І тому у сьогоднішнє свято ми, споглядаючи на Святий Хрест, вознесений над нами, вознесений над церквою і над світом, ми маємо молитися про оживлення нашої віри, молитися про те, щоб Хрест Господній був супутником нашого життя, щоб Хрест Господній укріпляв нас, щоб Хрест Господній давав нам силу жити у цьому світі як християни. Молімося сьогодні до Святого Хреста Господнього і до розп'ятого на ньому Спасителя: Хресте Господній, будь моєю опорою. Хресте Господній, будь моїм провідником. Хресте Господній, будь моїм спасінням. Амінь. Слава Ісусу Христу!